Всім привіт! Давно ми з вами не бачилися, не чулися, пропала я з ефіру, все через те, що останній місяць я була на практиці після теоретичної частини флегекурсу, і мені потрібно було ще відпрацювати п'ятнадцять днів практики, і я їх розтягнула на майже п'ять тижнів, десь по три дні у тиждень я ходила, але в інші дні я теж була суцільно <laughs> завантажена, тому взагалі не було часу виходити до вас в ефір. Сподіваюся, ви не загубили мене та не забули. Ну і поміж практикою я теж відвідувала різні заходи, тож ними і поділюся з вами у цьому відео. Буде така збірка подій, які я відвідувала. На початку ви могли бачити кадри із магазинів різних. Це всі магазинчики, які знаходяться у старому місті. І ми якраз потрапили з подругою у першу п'ятницю місяця, тож вирішили ще й зайти у Брокі. Зараз я вам саме показую Брокі з такими старовинними розмальованими стінами. Ну і ми, звісно ж, трішки прогулялися центром, відвідали сам фестиваль. Також розповідала вам, що збиралася цієї осені зв'язати собі наволочку на подушку, і у пошуках ниток ми також походили по кількох магазинах, познімала трішки осіннього декору. Сподіваюся, вас ще не поглинула різдвяна атмосфера, і ви ще знаходитеся у сезоні осінь. Наступна подія, яка трапилася у мене цієї осені, був банкет для осіб, які страждають від бідності. Можна було поїсти обід разом, об'єднавшись, заплативши символічну суму. І на цьому заході ми були з подругою як волонтери, розповідали про важливість пожертв та загалом допомагали організаторам провести цей захід. Про цей захід я дізналася на волонтерстві Essen für Alle, там, де ми роздаємо їжу для тих, хто потребує цієї їжі, хто має невеликий бюджет. І мене там один із депутатів міської ради попросив написати, чому я цим займаюся, чому я займаюся волонтерством. І я написала, я думала, що він просто десь там на сайті це опублікує, або що. А потім виявилося під час мого волонтерства на цьому банкеті, що мені потрібно виступати з промовою. Для мене це, звісно, був шок, але <laughs> я сподіваюся, що я справилася непогано, хоча і трішки збивалася, бо я взагалі не готувалася до такого.
Besonders Essen für alle hat mich beeindruckt. Jeden zweiten Samstag werden Lebensmittel und Hygieneartikel an Bedürftige verteilen. Am Anfang war ich selbst eine Empfängerin dieser Hilfe. Mit der Zeit aber spürte ich, dass ich auch die Kraft habe, etwas zurückzugeben. Für mich bedeutet dieses Bankett Hoffnung und Zusammenhalt. Ich möchte ein Teil davon sein, weil ich selbst erfahren habe, wie wichtig Solidarität ist. Heute weiß ich, wenn wir teilen, was wir haben, sei es Zeit, Kraft oder ein Stück Brot, dann machen wir die Welt ein bisschen heller.
Напишіть в коментарях, хто з вас зрозумів, про що я тут розповідала. Ну, а я хочу подякувати нашим українцям за підтримку. Вони підтримували мене перед промовою у моїх хвилюваннях, заспокоювали і потім, звісно ж, також підтримали оплесками.
Danke.
Ну і оскільки ми проживаємо у двомовному місті, мене потім ще дублювали французькою мовою.
Des premiers mois, j'espérais pouvoir rentrer chez moi rapidement. Mais la guerre continue.
Ну і від проблем бідності переносимося у світ культури та мистецтва. Одразу після того банкету ми із подругою відправилися на виставку картин. Потім до нас ще приєдналася одна подруга, потім ще там чоловік подруги прийшов. Коротше, ми такою маленькою українською делегацією відвідали відкриття виставки базельського митця. Він працює з епоксидною смолою і у нього досить такі яскраві картини. Ну і, звісно ж, від сімейних буденних справ теж нікуди не дітися, і нам потрібно було ампутувати молочний зубчик у Андрія. Це була ще та, скажу вам, пригода. Ну і плюс це все страшенно було дорого, ну але дитину шкода більше, ніж грошей. Потім ми поїхали додому, але вдома я зрозуміла, що там нам настрою точно не знайти. Андрій постійно нив, страждав, і ми поїхали типу у справах, у пошуках блискавки для моєї зв'язаної наволочки, але насправді я просто хотіла розвіяти його смуток і трішки його відволікти. Ми там намагалися ще знайти якісь машинки, йому іграшки. Словом, ми поїхали по всіх секондах нашого міста і назнімала вам теж трішки осіннього декору. Знайшла кілька цікавих екземплярів. Ось, приміром, як вам ось така сукня. Мені взагалі здається, з якогось там сімнадцятого століття, мабуть, якщо не з п'ятнадцятого.
Таку лампу я собі придивилася, я її, звісно, не купила, але, в принципі, вона мені сподобалася. Ну і, до речі, ось ці броки, секонд-хенди, по-нашому, якщо говорити, непоганий варіант для пошуку ниток, для в'язання. Ось тут я теж знайшла ось такі плюшеві, але оранжевих саме я не знайшла, але були теж жовті, сірий дуже гарний колір, ну і коричневий теж, мені здається, пасує до осені. Тобто, в принципі, можна зв'язати щось із ниток подешевше. І це абсолютно нові мотки там лежать, тому можна в'язати сміливо.
Ви тут були? Да?
Так, колись було, але тут все переставили. Ми вирішили погуляти. Андрію вже набридло ходити по магазинах, тому ми ось прийшли до каштана. Тут дуже таке гарне місце, спокійне і величезне, величезне це дерево. Ну, я думаю, ми не зможемо їх поперевертати, Андрійко. Вони занадто великі і важкі. Така мишка була. Ой, не їж глазки, покажи мені. Покажи, яка мишка. Така мишка з гострим носиком, да? Привіт!
Все частіше я задумуюся над тим, що мені потрібно навчитися говорити «ні», тому що щоразу, коли мені щось пропонують, я завжди відповідаю «так». Я думаю, це під впливом фільму з Джимом Керрі «Завжди говори так».
Ну і ось тут класичний приклад. В організації, де я працюю модератором зустрічей для українських жінок, для їхньої інтеграції та адаптації у Швейцарії, моя керівниця запропонувала, ну вона просто виклала в групу, знаєте, що буде ось така подія в жіночому архіві, де зібрані там історії тисячі швейцарських жінок та емігра-, іммігранток. Вона просто написала, якщо ви маєте час та бажання і натхнення. Ну і звісно, що я погодилася. Я зголосилася, і я була єдиною з модераторів, хто поїхав на цю зустріч, але я не шкодую, мені дуже сподобалося. Це було таким, знаєте, наче трошки як ковток свіжого повітря. Це, власне, було читання книжки, читання уривків із книги. Одна пані написала книгу про історію своєї бабусі, яка емігрувала у, з Італії у Швейцарію, про її складнощі, як вона з ними справлялася чи не справлялася, як вона поверталася до Італії, потім знову повер-, приїжджала до Швейцарії і вже, знаєте, вона шукала це відчуття дому, щоб щось передати своїм нащадкам. Ну, такі, знаєте, цікаві якісь моменти, тобто навіть вона там розповідала, що вона дуже любила готувати лазанью, але вона не могла її приготувати, оскільки у Швейцарії на той час не було оливкової олії. І я, знаєте, в мене зразу така паралель, типу, з нашим українським оцим кисломолочним сиром, з оселедцем, за яким тут всі сумують. Ну, справді, не вистачає ось тих продуктів, до яких ми звикли, і ти не можеш приготувати, власне, ті страви, до яких звикла твоя родина.
Far niente wurde hier und da mit einem Arztbesuch gekoppelt. Mit den Jahren zeigte ihr Wandkalender allerdings immer häufiger Termine beim Dottore so und so und der Dottoressa mal so, mal so.
Ну, і це лише якась там сота частина всіх твоїх проблем, з якими стикаються люди, які вимушені були залишити свою домівку. Отже, друзі, буду завершувати на цьому сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що ви раді моєму поверненню так само, як і я рада своєму поверненню на Ютуб. Сподіваюся, що в мене буде зараз трішки більше часу, щоб повипускати ті всі відео численні, які я назнімала. Вони у мене є всі у робочих процесах, але не вистачало часу. Сподіваюся, що зараз він у мене з'явиться. Тож, до нових зустрічей і, як завжди, підтримайте мене лайком та коментарем. Дякую за перегляд!